Вітаю вас, мої любі малята! Зимушка зима, холодна та пухнаста, новорічна та повна різних снігових забав. Вона така різна, але завжди біла. Сніг робить її такою. І це чудово! Зима завжди чекала грудня, щоб спуститися на землю у всій своїй красі. Одягала красиву білу шубку і починала охайно прикрашати все навколо. Як же вона любила прикрашати бетонне місто своєю красою, сірі дерева огортати білою ковдрою, заморожувати озера в парках, перетворюючи їх на ковзанки, насипати на гірки свої блискучі сніжинки, щоб діти на санчатах каталися і сміялися. Пропоную сьогодні зробити аплікацію. Яка ж вона зима у місті? Для фону нашої роботи візьміть аркуш темного кольору. З серветки обриванням робимо білі кучугури. Прямокутники будь-якого кольору та розміру – це будиночки. Жовті та чорні стрічечки розрізаємо на прямокутнички або квадратики. Це в нас будуть віконця. Розміщуємо їх в будинках. Білі снігові шапки на дахах наших будинків робимо із серветки. Вулицями нашого міста будуть їхати машини, якими буде керувати світлофор. Із залишків серветочок ми скручуємо кульки, це буде сніг. Ось таке у нас засніжене місто. Пада, пада безліч літ, білий сніг на білий світ. Шумувало недарма, в місто в'їхала зима. Враз слухняне помело, гори снігу намело. Він, неначе білий птах, повсідався на дахах, білосніжні подушки повлягались на лавки, зачепились за гілки вати білої шматки. І машини, і машенята одяглися в білі шати, ще й з'явилась від учора біла шапка в світлофора, а ялиночка маленька, мов снігуронька біленька.